Так, всім привіт, ребята, і сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. А! Господи, з В чотири Р К Укр.
Зі мною будете грати.
Ти мене напугало. Давай добувай дерево, тому що в мене ліміт тільки п'ятнадцять хвилин. Та
Зараз буду здобувати. Ну, я думаю, діаманти ми встигнемо здобути.
ми будемо сьогодні грати в Майнкрафт, коротше, і це буде виживання, і ми спробуємо навіть вбити дракона. Ой.
Спробуємо, але, напевно, це буде в наступних серіях, бо за п'ятнадцять хвилин ми навряд чи встигнемо.
Так. Може бути повна версія у Вероніки.
Так, а,
Так, погнали. Тиш, тиш, верстак є, палки є, доски є. Фото спідран. Погнали, погнали, погнали. Так, далі, далі.
все, я скрафтила ці інструменти.
Я теж скрафтив, що мені потрібно.
В мене дерев'яні інструменти тільки. Ну, до речі, непогано. О, бамбук! Може, там панди є?
Ну, може є.
Ти мене бачиш? Ти де?
Так, зараз. Ні, я тебе не бачу. Я дерево добува...
А ну, обернися, обернися.
здобув.
Алло.
І?
Ну це за деревом. Це тут.
Де ти? А, ось там ти.
Тут я, тут я, тут я.
Іду.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Ау. Погнали дерево здобувати.
Бамбук, збирай бамбук. Ми зможемо зробити з нього теж, типу, дошки.
Мені це зараз не потрібно. Я просто хочу подобувати дерево. А ще краще буде, якщо я відразу ж здобуду камінь. Погнали.
Ну тоді добувай штук двадцять.
двадцять?
Так.
Добре.
Кеша, Кеша!
Я навіть сорок, думаю, здобуду.
Ну, здобувай скільки зможеш. Але на записі ушвидш.
Добре. Пробачте, але в мене соплі, тому я це.
Поганенько, так?
Так, зараз.
Захворів і записував відео для вас. Ну чи вам не стидно?
Та шо?
Ярик, в мене є Кеша!
Ну, поздравляю.
Синій Кеша! А червоного нема, ну добре.
сто чотири, сорок два, тридцять три, дванадцять, вісім, дев'ять, дев'ять, два, сорок.
Я вже чую зомбі. п'ятдесят дванадцять. Кеша!
Але я не дуже пам'ятаю, як там.
Білий Кеша. В мене є вже білий Кеша.
Господи, вже ніч скоро. Скоро вже ніч. Треба робити дім. Я буду робити угорі, як завжди.
Ярик, а тебе нічого не вже саме? У мене взагалі-то є два кеші.
Поздравляю. Так, є.
Ось Кеша на.
Ой, не поздравляю, вітаю.
Вітай далі. Я вже копаюся, ти до мене зійди, але не швидко.
Зараз я трохи подалі, щоб... Хоча ми можемо... Давай в одному домі жити.
Давай йди до мене, чо.
Зараз. У мене вже кам'яна кирка.
Зараз я двері
Так, ще треба...
зроблю, бо не хочеться, щоб до нас зомби от это рвалися.
Це треба... І ще треба скоріше факели зробити.
Все, Ярик, в нас двійна защита.
Добре, зараз я... Я зроблю зараз пічку. Так, пічка є.
Роби зараз, в мене ще є деревина.
Навіщо ти зробила другий верстак?
Ну, я <laughs> треба було мені. А бамбук швидко горить, до речі, чомусь. Я думала, він подовше буде горіти.
Ну, може.
Ярико, а Кеша, хочеш кешу?
Так, погнали.
Дивись, Кеша, в мене є кеша.
Поки що ні.
В мене є два кеші.
А можу дати ще дві дошки?
Дві дошки навіщо?
Так. Що?
Дві дошки тобі навіщо?
Дві.
Ну, то дві.
А ти сказала три.
Алло.
Що?
Ти чуєш?
Так, чую.
Ну потім дім нормально зробимо. А то в цій халупі не хоче жити.
А я хочу, я шахтер.
Ну ти живи, а я ні.
Так, погнали.
Так, я поки зроблю собі щось.
Так, добре, я. Я добуду дерево. Ну, це трохи странно. О, зараз. Іде.
Це трохи дивно, напевно, ти хотів сказати.
Так, дивно. Я просто забуваю трохи.
Ну, буває.
Або навіть на когось. А, зараз. На ж... збереження інвентаря нема.
Нема.
Тому що... Тому я все сюди покладу. Ну, майже все. Топор не буду і меч не буду. Ти що, вже там шахту робиш?
Ні.
Ну, добре, може, мені здається. Е, не треба.
Ти повбивай павуків, якщо що. Тому що мені потрібні два вугілля, до речі.
Oh my God! Це що таке?
Що?
Тут дуже багато мобів.
Ну, то повбивай павуків поки.
О, там все добре. Скелет загрів на себе зомбі. На, один є. Другий є. У мене вже перший рівень. Ну, давайте, ви там деріться, а я буду тут битися. Ау! А! А, ви чо, ви чо? Між собою ж дралися. Билися. Уф! Дай. О, зомбака, зомбака, так. Ау! Це дуже складно, допоможіть!
Ніхто тобі не допоможе. А-а-а!
Ой.
Жартую. Ну я не можу тобі зараз допомогти, я в шахті.
Фух. Я думав, я зараз здохну. У мене одне сердечко залишилося.
Одне серденько.
Господи. Та поїсти щось є?
Та ні, наче. В мене є два пеші.
Добре. Тоді план.
Мені здається, десь поруч є шахта.
Я вже третій раз вдихаю.
А на камері чого не показав?
Та я забув.
Вімкнути запис?
Так.
Це те, що я дурачилася, ніхто не побачить?
Так.
О, я знайшла вугілля.
Все добре.
Да, бо факела треба, в мене тільки сім. Ти допомагай добувати камінь, вугілля.
Я хочу битися. О, лук! А, блін, тут на один постріл. Але хоча б добре, що він вже є.
Що?
Так, погнали, погнали. Оп, забираємо. О, залізна лопата. Залізна лопатка.
Мені б хтось подарував би залізо.
Тепер я Мортіс. Мортіс Грінога ду.
А в тебе скільки опиту?
Один рівень. Та господи!
З... Він зірвав?
Так, я бачу вже де. Віддайте мою лопату і все взагалі віддайте. Блін. Лопата не збереглася.
Ну нічого, буває.
Бомба. Фух. Я буду зараз копати з Веронікою.
Ну, тут то
Ми вже знайшли тут залізо.
тому що там взагалі-то є алмази.
Зараз я ще не тут. Що?
Йоханий.
Ти що, шахту знайшла?
Прям впала в шахту і знайшла залізо. Ось, дивись. Стій, обережно! Вон там шахта за блоком.
Де? Добре. Потім туди повернемося. Все зламалася кірка. Тут дуже багато заліза. Ви б бачили. І що і, і ще і ву- уголь, я забув, як це на українській. Вугілля. Дякую, Вероніка. Ой.
Ярик, мені стрьомно.
Все окей.
Я чую зомбі. Я, звісно, тут все факелами обставила, але мені досі стрьомно. Я чую зомбі. О, Кеша і Кеша. Два Кеша.
Угу. Ой, господи, ми вже тут стільки копаємо, і я стільки кірок зробив.
О, Ярик. Сьома висота, все же спавниться оце каміння.
На сто процентів, що там буде глибока шахта.
Може. Та тут більше цих.
Я просто буду вниз копатися.
Копайся. Потім вийдеш.
Ну так, в мене ось так і є.
Ярик, Ярик, шахту знайшла, шахта, шахта, шахта.
Глибоко.
Я не знаю, глибока, не глибока. Но факел я змогла поставити.
О, золото.
Ну, наче не глибока.
Блін, а в мене. А в мене залізної кірки немає. Добре, ось так. Що настільки там, що в мене ті звуки.
А яка в нас складність?
Нормально.
О, я бачу, я бачу, я бачу кріпера, бачу зомбі, все, пока. Я не піду нікуди.
Господи, я тут вже стільки копаюся. У мене дев'ята, мінус десята, мінус одинадцята висота.
Ярик, я туди не піду без тебе.
Я вже стільки копаюся, і тут нічого нема. Добре, поки що на цьому все. Всім пока і гарного настрою.